Всім кусь. Їздив до Ікея за білими тапочками, котрі як валянки. Але їх немає. Є прості, білі, як тапки-тапочки, але як валянок немає. Поклав у першій залі свічку новорічну, через три зали навіщось узяв дві тарілки такого глибоко синього кольору. Доглянув шафу та ліжко, гальошницю для черевиків, чорну папку для паперів, підставку для страв на скляний столик, новий половичок у передпокій, нові склянки, знову наші свічки. Вже біля самого виходу чогось придбав пальму. У магазині за касою яловичі фрикадельки, брусничний соус для фрикадельок, цукерки, які я не їм, і свиняче кермо, яке мені не можна. А тапочок, за якими їхав, немає. Це про наше життя. Начебто й прожив, а тапочок нема. Всіх кусь.